Я сильна, і мені психолог не потрібен.
За свої дванадцять років досвіду я чула це багато разів від людей і завжди відповідала одне: а давайте подивимося на цей вираз глибше. Сила – це не відсутність проблем, це помічати, коли всередині щось напружене, і вміти з цим працювати, навіть якщо на поверхні все добре, внутрішній світ може потребувати уваги. Терапія – це ж не тільки для тих, хто в кризі, вона для тих, хто хоче краще розуміти себе, свої реакції, навчитися справлятися зі стресом, залишаючись спокійним у складних ситуаціях. Наприклад, часто люди приходять і кажуть: «Та я нормально справляюся, в мене все окей». А потім за декілька зустрічей розуміють, що навчилися краще сприймати стрес, реагувати на важкі ситуації, перезавантажувати себе і краще спати, відчувати контроль над емоціями. Терапія – це ж інвестиція в себе. Не потрібно чекати, поки щось станеться страшне. Можна працювати над собою вже зараз і ставати більш стійким до усвідомлення. Тож питання не в тому, чи потрібна терапія комусь, а в тому, чи готові ви дбати про себе вже сьогодні. І якщо ваша відповідь так, запрошую вас до себе в терапію.